Пропоную зробити розгляд даної сім'ї, що пішло не так. Вона пропала дійсно, немає там бджіл. Так, почнемо з верхнього корпусу. Вона зимує на 4 магазинах. Верхній повністю медовий, другий там на відсотків 50 був з кормом. І нижні пусті. Льоток знаходиться в другому зверху. Так, льоток нормальний, все добре. Бджоли через нього літали. Все було чудово. Значить, верхній корпус повністю з кормом. Вони його зовсім не чіпали. І тепер по ходу буду розбирати і показувати, що робиться в кожному корпусі. Так, повністю медовий, важкий. Другий корпус також немає бджіл, якісь там залишки, декілька мертвих. Є корм на кожній рамці, навіть посередині. А спробую дістати. Не можу. Піду візьму чим відколупати. Так, до середини не дуже видно. Можливо, бджоли почали на них зимувати. Ще одну. Також є корм, перга, пів рамки, ну, 30% з кормом. А от є наші бджоли. Одним словом, видно, вони зачепилися за цей корпус і за слідуючий. І потім просто вдарили морози, можливо, у них був розплід, можливо, слабенька сім'я. Ну, зараз подивимося нижче, що там буде далі. І так, що тут у нас виходить? Сім'я на 1, 2, 3, 4, 5 вуличок. Ну, сказати, що прям дуже невелика.
Сказати, що це дуже маленька сім'я, не сказати, ну і невелика. Так, розберемо. Зараз витягнемо. Можливо, є розплід. Причому тут світлі рамки нові. Я їх поставив, я не думав, що вони на них присядуть. Так, подивимося, що тут у нас. Так, просто-напросто пропали з голоду і нормальний об'єм бджіл. І зачепилися, видно, були за слідуючий корпус. Щось пішло не так. Бджоли просто пропали з голоду. Вон матка, до речі. Буває. Молоденька була. Так, ну подивимося, що там в нижньому. Навіть корм на бічній рамці є. Ну, ще одну витягну, можливо. Так, стій. Так. Ну, просто закінчились корми. Так, нижні. Ну, чуточку десь є корм якийсь. Я, видно, поставив, щоб вони переносили. Вони його благополучно не перенесли і сіли на самому пустому корпусі. Чомусь. Хоча не сказати, що тут зовсім немає бджіл. Так що перша втрата в цьому сезоні є. В загальному всякі ці варіанти я тестую. Мені не дуже подобається. Вже наразі роблю висновки зимувати, тому що надзвичайно потрібно слідкувати, щоб бджоли правильно сіли, зачепилися за мед. Інакше виникають такі питання. Особливо на глухих днищах, тому що тут ще глухе днище. І картина така вийшла, що вони собі просто сіли знизу. Знизу не холодно, якби була сітка, вони б піджалися і все би було добре. Ну, зараз продемонструю, як бджоли сидять, коли знизу сітка при такому самому форматі. Вон є вулик, так само 4 магазини. Заглянемо. Так, а тут же дно сітка. І так само 4 магазини. Подивимося, де там ті бджоли.
Є волога, значить, є бджоли. А тут є бджоли, видно. Вон. Вони вже зачепилися за верхній корпус, ці не пропадуть. Значить, при таких форматах обов'язково має бути дно сітка. Тоді ймовірність того, що бджоли зачіпляться за верхній корпус, надзвичайно велика.